Друзі, є дві цікаві ідейки, як ускладнити цю вправу, як рухатись в сторону більш збалансованого розвитку ніг. Але я сьогодні максимально швидко роблю, максимально мінімально. На цвяхах я зараз стояти не буду, я в іншому приміщенні, я в батьків, тут собака, купу шерсті, немає коврика, щоб підстелити під цвяхи. А я взяв дошки з шляпками, без кришки. Тому вже їду додому, там достою. Так, максимально легкий варіант, швидко. Друзі, сьогодні вже день максимально в розгарі. Чому так? Чому так пізно роблю практику? А тому що вихід з екадаші, вихід з посту, він в мене відбувається, повільно розганяється енергія, тому ще до того, як почати якісь практики робити, медитувати, тренуватися, я одразу їм, прямо одразу їм, щоб енергія пішла розкручуватися. Після їжі випив чайочку, пішла енергія, дуже бурхливий розгін, задіяв його в тренування. Зробив дуже цікавий челендж виходів на дві на турніку. І, можливо, навіть це відео, чи ти вже бачив, чи ото побачиш. Хочу, щоб ці два ролики вийшли майже одночасно. Ще поки що не знаю, чи виходи першими робити, викладати, чи все-таки цю практику. Це який у нас день, друзі? Ніби як дев'ятий день. І так, до речі, цвяхи я взяв самі легкі, дев'яточки. Мега-мега такий любительський, навіть, я скажу, рівень прям новачок-новачок. Це те, з чого можна почати, навіть якщо ти ніжний. От. Чому так? Друзі, це не через те, що я якось травмував ноги, коли я стрибав вчора 111 разів на цвяхи. Якщо не дивився, не дивилась вчорашній ролик, я розказував про екадаші, про піст, і в кінці ролика зробив цю практику, нарізочку. Чомусь думав, що це відео завіруситься, але думаю, що треба дати час, треба дати шанс цьому відео. Може, десь і завіруситься, я вже виклав на всіх платформах. Ні, мої цвяхи не пробивають ноги, і я стрибав саме на дев'яточки. Десяточки все-таки не те, щоб я пробив ноги, але я б сьогодні відчував ступні. Да, знаєте, як такі відчуття, як ніби побив трошечки ступні такі. Воно не проявлено зовні ніяк, але відчуття ніби вдарився. От. Вдарився всією ступньою в цвяхи. Тому я робив на дев'яточках максимально комфортно, максимально безпечно можна на дев'ятках стрибати, але все одно навіть в такому випадку краще Ну, бути вже трошечки в контакті з тілом, в контакті з цвяхами, вивчити цей інструмент. Не рахую, але ще 20 зроблю. Прям полюбив я цю вправу, вже, знаєте, тіло звикло до неї. Прям дається так легко-легко. Да, сьогодні день легкої практики. Розвантажуюсь, вчора було потужно, треба чергувати. Важкий день, легкий день, тим більше вихід з посту. Краще поступово розганятися. А на завтра, друзі, я дещо приготував дуже і дуже цікаве. Новий рух, який додасть сили в ногах. Фу, далі цвяхи вже в іншому приміщенні. Ось так переміщаємося. Друзі, ті самі дев'яточки, на які я стрибав. Оп! Дев'яточки застрибнув. Чому тут гирі по 32 кг кожна? Тому що я вирішив хоч трошки ускладнити собі процес, якщо я вже вирішив це робити швиденько. Так як я здер мозоль сьогодні на одній і на іншій руці, я спробую в пальцях трошки потримати гирки, подихати трошки. Я думаю, що ще вужче краще зробити. І пішли. Беру суто пальцями. Ну, секунд 20-30 потримую і опускаю. Ух, друзі, ну відчуття, як ніби стою на дошках з кроком 12. Хоча це дев'ятки, але Х2 вага, моя власна 65-66, плюс 64 додатково. Тіло навіть трошечки труситься. Це нормально, це невеличкий стрес. Можу тримати далі, але сьогодні лайтик, друзі. Максимально повільно опускаюсь. Максимально технічно по спині.
Цвяхи вже зайшли досить глибоченько, зараз дуже швидко відпустить. Я сходжу з цвяхів і, друзі, мабуть, це сама швидка практика, так? Там ще було попередні дні 10 хвилин. Ця ніби взагалі мега швидка. Друзі, прям дуже багато енергії. Скажу ще два слова. Коли ми виходимо з екадиші або з будь-якого посту, де голодування або легке харчування, у нас іде упадок сил, знижується сахар в крові і всі інші моменти. І коли ми починаємо запускати енергію, її стає просто дуже багато. І чим швидше ми запустимо, чим раніше ми прокинемося, поїмо, тим це буде краще насправді. Тому що якщо це дуже повільно розганяти, потім ввечері бахне енергія, ти не встигнеш її використати і будеш півночі ще сидіти такий весь наелектризований, заряджений. Взагалі не відчуваю цвяхів. Схожу, друзі. До зустрічі на завтрашній практиці. І все-таки я вирішив. Спочатку виходи на турніку вийдуть, а потім годинки через дві практика завтрашнього дня. Обов'язково подивись цей ролик.